Українська народна казка, ківш лиха. У багатого батька був один син. А батько набув худобу неабияк, а таки чесно, Багато поту вилилось з нього, багато крові зіпсувалось поки заплищали у нього в кишені червинці. Синові про те, байдуже він виріс серед червінців, та йому вони недорогі були. Як дасть батько, то він так і сіє грішми, як половою, аж слід його сяє. Дививсь, дививсь на це батько, і гірко йому було, що син робити не хоче, а його заробленим добром так нехтує. Уже й казав, і вмовляв, нічого не вдає. От і надумався батько пішли якось батько з сином до річки. Посідали, балакають, і якийсь чоловік. І несе горобця застріленого. І заманулося синові на щось того горобця купити. Зараз і виймає золото? Дай мені, каже батько. Син дає. Батько замірив з рукою стиха на річку, наче хоче золотого кинути, а син байдуже. Батько вдруге замірявсь, син нічого. Узяв батько тоді й кинув у воду червинця. Син навіть і не спитав батька, на що той до чого. А зараз поліз у кишеню та й вийняв другого червінця. Батько бачить, що лиха година, та й каже синові Ось віддай мені капшука з грішми, син дає. Тоді батько знов іди ж ти, каже, як оце ти є, та зароби червінця. Як заробиш, то тоді приходь. Син аж засміявся піду, каже, а собі думає От, розумний батько, чи диво то червінця заробити? От і пішов він. Пішов він чи довго, чи ні, та й замислився. що ж я робити вмію. Письма я знаю. От і пішов він скрізь по рот, шукати роботи письменської. Та куди не піткнеться, скрізь не треба. А тут уже й їсти хочеться. Продав він кожушинку, ходить у легенькому, а вже холодна осінь. Прийшов у бакалійницю, просить у Крамарчука у приказчики – Питаються в нього, де ж ви були, що знаєте? Я, каже, жив біля батька, був коло хліборобства. Та й тільки, кажуть йому, не треба нам таких. Узять вас хіба за хлопця попихача та ви більше з'їсте, ніж заробите. Що його робити, а тут холодно, а тут їсти хочеться. Пішов він до Дніпра, там на пароходів та всяких суден без ліку стоїть. Нічого робити, найнявся він лантухи, чували тягати. Так як лозинка від вітру гнувся він під тими лантухами важкими, ноги трусились, голова горіла, увечері з незвички як упав на вулиці, так і заснув. Був би замерз, та солдат поліціян побачив, до поліції відвіз, думав, що п'яний. Другого дня теж третього, четвертого, усе теж. Він уже й не доїдає, і не допіває, щоб більше грошей заставалось. а ще далеко до золотого, бо і плата мала, і сили в нього небагато. Робить і так усю осінь і зиму проробив, і вже по весні зібралось у нього стільки грошенят, що виміняв він на них золото. Тоді йде до батька, прийшов, аж батько стоїть біля млина, саме біля річки. Здорові, тату, здоров, синку. Каже батько, ну, синку, приніс. Лізе сину кишеню та потихеньку, як скляне, виймає щось завернете у ганчірочку, а потім ще й у папірець, еге, червінець, та й боїться давати батькові. Узяв батько, повертів того золотого в руках. Та як заміриться на річку, син як ухопить батька обома руками за руку, як крикне Ой, батеньку, батеньку, а сам як не свій. Тоді батько засміявся та й каже Ну, тепер я бачу, що ти знаєш, почому кивш лиха, як дістанеться червінець. Ось тепер ти мені син, і моя худоба тобі буде. І з того часу син годі вже гроші розкидати, такий працьовитий та хазяйновитий зробився.